Дивіться, якщо у вас була якась невирішена проблема, питання, щось ви не могли там здолати, не піддавалося вам тривалий час, ви варіанти, можливо, шукали, можливо, шукали відповіді свої, або як вирішити те питання, то вам ну, наразі така, знаєте, найближчим часом прийде допомога від вашої родини, від вашого роду. Ви зможете віднайти сили, щоб те здолати. І якщо у вас якісь були такі проблеми, які ви не могли здолати у суспільстві, тобто з оточуючими людьми, можливо, десь більш широкого формату, це не обов'язково самі близькі люди ваші, але ви не могли там або віднайти своє місце, або не могли десь, ну, бувають такі ситуації, в кожного своє, але, можливо, ви хотіли десь у чомусь реабілітувати себе, відстояти себе, і вам ота гора заважала, ви не знали, як те зробити, то за допомогою вашої родини ви знайдете, як себе проявити у суспільстві. Також, якщо хто хотів щось нове започаткувати, теж не знав, ніби із якого боку вам це все розпочати, то прийде час, коли, можливо, там у родині ви почуєте потрібні слова, потрібні фрази, і ви зможете ті питання вирішити. Також, якщо ви вже підете у розвиток, здолаєте свою гору, можливо, ви і не будете на неї підійматися, а просто знайдете, куди її обійти, то також ви маєте досягти до свого успіху там, де буде або суспільство якесь загальне, або де багато буде людей, де вам потрібно буде про себе заявити і проявити. Ви це зможете зробити найближчим часом. Це був перший варіант. Другий варіант. Події найближчого часу для вас. Риби, букет і ключ перевернутий. Ну, давайте будемо розглядати із позитивної позиції. Для тих, хто бажав для себе отримати якісь фінанси, гроші, можливо, хтось чекав подарунок, оформлення документів. Можливо, у вас тривалий час було незадоволення від ваших статків, від ваших фінансів. Ви були в чомусь розчаровані, ви не могли ну, або гроші зібрати докупки, або не могли там навіть для себе вирішити питання фінансові. То ви, мабуть, уже прийде час в цей термін найближчий, закриєте ті двері, де вас долали якісь там проблеми, де у вас не вистачало фінансів, де ви не отримували подарунки, де ви були розчаровані.